Так, начало сьомої вечора. Батя орає. Приїхав на, на допомогу, як то кажуть. Зараз цього корча трошки підстроїмо. Де це він там? О! Будемо зараз дерти. Так, печем, коротше. Восьмидесяточка, вісімдесят другий. Валимо. Світу нема, ззаді не покажу. Ніфіга не видно, ну коротше он на полі. Проходи майже не відрізняються. Так, пустив вперед. Може трошки снімем, но світ лупить, ніфіга, наверно, не буде. вісімдесят другий без передка лупить. Я цим теж без передка йду. Це без передка кажу, без блокировки. Блокировку не включаю. Не знаю, чи видно, от така оранка. Так, дивіться, яка оранка. Ось так. Доволі непогано. У нас починається сніжок. Ззаді в себе не покажу, бо фара, блін, як та, як свічка горить. Дивіться, в цьому такий синій світ, блін. Пече то взагалі бомба. От дивіться, яка борозна.
Коротше, отак печемо. Він звідти, я звідси. Десь ще лис бігає тут. Коротше, фара ззаді не робила, щось почала робити вже. Та двадцять я вже виїхав, почистив. Він ще там останній раз оборює. Зараз туди пройде і сюди вернеться. Тому так, з п'яти двома, грубо говоря, до дев'яти тридцять три гектари виорали. Так, день наступний, печем далі. Пройшли в нас вже трошки сніжки. Після тої оранки, це четвертий день вже. Вон кусочок вальнув, сорок соток. Круг розбігав його. Так. Плуг у нас падає медленно. Так, сьома передача. Блокировка виключена, отак ми печемо. Це після ячменю. Ячмінь де-не-де он посходив, видно. Трошки набиває на плужок, висить там, ну. Тут дивіться, така хатина, то отак розхожу його взад-перед. А це вже людське, це сходимо туди, до дороги.
Ох, блін. Щось зловило. Бур'ян, звісно, капітальний, бля. Так, оце сьогоднішній план за півдня. сорок сотих, тут тридцять п'ять і ще там п'ятнадцять перед цим виорав. Темніє зарані, то вночі орати не хочеться. Ну, це такі убори, то швидше тут бути ніяк не може. То ще й, по-перше, мокро. Передній дуже набиває. Але нічого, може бути.